Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Доки погода за вікном, а точніше негода, хоча, в залежності від нашого сприйняття, чи це погода, чи це негода, але доки там хурделиця, завірюха, віхола і так далі, є таке видавництво «Віхола», і вони, коли в них на сайті замовляєш книги, я не знаю, чи постійно, чи це в якісь періоди, але мені так приїжджало. В них от пакування картонне, так, і там всі-всі-всі можливі синоніми до слова хурделиця, віхола, ну, віхола фактично, так, бо це назва їхнього видавництва. Це дуже цікаво прочитати ці всі синоніми на означення такої от <clears throat> снігової хурделиці. І сьогодні е, погода міняється, як, не знаю, настрій чийсь може. От е, то хурделиця, то сонце. Зараз ось трішечки сонце вийшло і розвиднилося миттєво. І надіюся, що це е, якби допоможе з освітленням і буде краще, світліша картинка на відео. Але може таке бути, що за кілька хвилин налетять хмари чорні, як це вже було протягом кілька разів протягом цього дня, і стане геть інша картинка. Але саме в таку погоду я хочу вам щось цікаве розказати, показати і продемонструвати навіть. Е, якось я, е, листаючи в черговий сайт видавництва ArtHuss, а можливо це мені прийшло навіть як ну, реклама, не реклама, маю на увазі оці ось листи, що присилають, якщо ми десь реєструємося на якомусь сайті, не обов'язково видавництва, а будь-якому сайті. І там досить часто є така галочка, так, запитання, чи бажаєте отримувати розсилку про промоції, якісь новинки, акції і так далі. І так далі. Я, мабуть, що підписалась найімовірніше. І прийшов мені такий лист, я побачила, що є передзамовлення, планується надрукуватися така книга, курс флористики Джейн Пекер. От я, ну, якби не мала справ ніякої з флористикою і не планую. Чому ж я цю книгу зацікавилась нею? Просто заради естетичного задоволення. Бо навіть якщо ми щось не робимо і не плануємо, якщо ми навіть не є дизайнерами, архітекторами і так далі, але подивитися на гарні якісь рішення, гарні якісь втілення і просто на гарну картинку, це теж часом хочеться, принаймні мені. І от я замовила цю книгу і почала її листати, не так читати, не так пізнавати деталі, бо тут дуже цікаво розказано якраз саме деталі створення різних букетних композицій на різні випадки, тобто абсолютно такий, така базова інформація, як правильно, як правильно доглядати, як обрізати, як придбати і так далі, і що потрібно, там всі ті дрібнички.
От, мені було більше цікаво подивитися з точки зору естетики, адже тут є поєднання барв, що мені теж подобається, звісно, в трояндах і в різних квітах я теж, ну, планую і часом втілюю, і вам щось показую. І от я листала, листала і натрапила на таку цікаву сторіночку, зараз вам покажу. Загалом вона називається «Класичний каскадний букет», я покажу потім ближче. Але чим вона мене зацікавила? Вона мене зацікавила, ця сторінка, конкретно оця, ем, ось цією капустою. Декоративною капустою, яка тут зображена як складник, так, чи одна з частинок оцього букету каскадного. І, відповідно, я захотіла, ем, задумалася так, над цим варіантом, як прикрасою в свій сад і супутницею для своїх троянд. Я ще потім декілька разів після того, як побачила цю красу в цій книзі, от, я ще потім зустрічала на різних, в різних магазинах флористичних саме композиції, вже наших українських, деякі, я знаю, там була в них офлайн, тобто в звичайних магазинах, деякі я знаю тільки через інстаграм-сторінку, але ж вони дуже активно і дуже гарно виставляють свої роботи, варіанти букетів. І от я побачила, що вони теж використовують, ті пані флористки чи чоловіки-флористи, вони використовують таку декоративну капусту якраз в букетах. І потім я побачила теж, хтось вирощував, ну, суто дійсно для прикраси якоїсь, вона ж не їстівна, а так і називається декоративна. Вирощував теж в себе десь в квітнику чи на городі, поєднуючи з якимись іншими насадженнями. Тому я, довго не думаючи, адже книгу я придбала десь там, мабуть, восени, так, восени ще було тепло, але це була осінь. От пройшла зима і пішов сезон насіння. <laughs> І я, я не шукала, прямо, ну, відклала собі в голову, от було б цікаво таку капусту виростити в себе і поєднати її з трояндами. Не для флористики, а просто от в відкритому ґрунті десь посадити поміж троянд і спробувати навіть, можливо, по кольорах якось комбінувати. От. І листаючи в чергове якусь сторінку в Фейсбуці, десь хтось порекомендував пані з насінням, я зайшла подивитися асортимент і побачила декоративна капуста, в тому числі. Дуже багато сортів в неї, і накупила я трішечки, <laughs> небагато. Як для кого, може багато, для когось небагато. От, накупила я трішечки тої декоративної капусти різних сортів, от Osaka Pink, Bicolor, Pigeon White, Pigeon Rose, Pigeon Red, Pigeon Purple. От вона є, я придбала таку, ну, гофровану, хвилястішу, бо вона є, звісно, що також, ну, багато сортів, і вони по-різному виглядають, ті сорти. Я вибрала собі згідно світлин, які там були у Фейсбуці, в тому каталозі, вибрала ті, які мені найбільше сподобались. Годі було зупинитись, бо воно все таке гарне, і ти як уявляєш його собі вже в саду, яка то буде краса, хочеться ще і ще, а потім трішки стримуєшся, бо це ж та краса, вона сама по собі з насінини не перенесеться в наш сад, а це є певний процес від фактично замовлення, чи хоч від насінини і до такої картинки, яка була в цій книзі. Це є, звісно, певний процес. Не лише говоримо про час, а і про певні дії, які потрібно зробити. Тому я вирішила відзняти відео, показати вам, що от така в мене виникла ідея і що треба робити, щоб виростити таку капусту. Що треба висіяти, звісно, найперше висіяти. Хтось висіває ґрунт, хтось висіває через розсаду. Я цьогоріч захопилася розсадою вперше в своєму житті. Почала вирощувати розсаду. Звісно, почала з більш практичних речей. Не для душі, а для <laughs> тіла, так, тобто помідорчики, от, кавуни і так далі, перці, баклажани, те, що я люблю. Але хочеться е, якось і для душі, особливо така погода, коли мінус, коли сніги в таку пору, а ну, якби нічого не зробиш, треба по-філософськи до цього ставитися, е, до таких періодів, так, похолодання. І, відповідно, нічого не зробиш в своєму квітнику, бо, ну, не будеш троянди обрізати в мінус, от, не будеш нічого виполювати, бо холодно, бо сніг то йде, то не йде. Якраз звільняється час на ось втілення таких ідей, втілення таких якихось планів, які, може би, відкладалися в довгу шухляду. А ні, от погода, з однієї сторони, вона якби спантеличила нас, дещо пригнітила, так, а з іншої сторони відкрила час чи звільнила час для отаких ось не найнагальніших планів, а якихось планів для душі. Тому ходімо, ще не все. Ходімо, висіюватимемо разом зі мною цю капусточку, це насіннячко на розсаду. Аж надто довго ми це робити не будемо. Я не буду всі-всі-всі ці пакетики висіювати тут в онлайн режимі. Так, звісно, висію кілька. От я не буду помічати кожен оцей ось банячок та кожен стаканчик я не буду помічати, де в мене який сорт. Хоча помічати насправді досить легко. Я це роблю з допомогою того монтажного скотча, як він називається, монтажна плівка жовта, яка дуже легко приклеюється, дуже легко віддирається потім. І перманентного маркера. Не буду я то бавитись, бо все одно все, що зійде, Все, що доросте до потрібних розмірів, розмірів і вигляду, так, для висаджування відкритий ґрунт, все воно в мене, я все його висаджу в відкритий ґрунт. Тому починаю, висіваю, надіюся, зараз нічого не пропущу, насіння просто мініатюрне. Ой, полетіло кудись не туди, треба було взяти патичок, щоб підправляти. Так, потім, може, те, що не так мені вдалося, я попідправляю. Ой, прилипло до пакетика. Ого, то можна й погубити щось таке, воно дрібнесеньке. Навіть між щілинки от пальця воно може десь закотитися. І не в, не в стаканчик, не обов'язково стаканчик. Так, ось одненька пішла і ще одненька. Ой, так, треба буде взяти патичок маленький і попідправляти це. І уважно дивитися, куди я посіяла, щоб буде насіяти два в один. Але потім можна буде розпікірувати, розсадити. До речі, я не знаю, чи це чисто суто українське слово пікірувати, чи все-таки у нас є своє розсадити. Може навіть, ох, оцю буде важкенько видно помітити, чи вона одна, чи дві, бо все-таки темна та світленька. М-м. Та, зараз я позакидаю. Ой, десь одна вже втікла. Малесенька. Угу. Втікла малесенька, десь одна, там бачу, є. Добре, то все-таки, якщо вона руденького такого кольору, то все-таки її легше. Ого, важкенько сіяти таке дрібноття, ого. Все-таки так, ту руденьку легше помітити в ґрунті. Ой, тут, певно, дві впаде в мене. Раз, два. Тому отак. Називається висіваю і рости, примовляю рости капусточку велика і маленька, е, велика і маленька, так, на радість і втіху очей. Взагалі ця капуста не має бути велика, вона десь тридцять сантиметрів, декоративна капуста ця. Майже всі сорти, або може, може навіть і всі, я не перечитала аж так детально всі-всі-всі сорти, чи вони всі суто тридцять сантиметрів, чи ні. Не бачу. Ох, і дрібнесенька. То капуста, звичайна, вона ніби трішечки все-таки більша, ніж оця декоративна. Хм. Попробуй так її посій. Добре, буду потім виправляти. Щось насію зараз отак на камеру. Потім буду ще перевіряти, виправляти. Точно зараз я ем, засиплю землею ті м, руденькі такі Ті, що я точно бачу, що вони там, а потім буду перевіряти чорненькі. Чи, чи в усіх стаканчиках дійсно потрапило, чи ні. Ось так, засіваю. Трішки ще не до кінця прогрілась земля, я то її занесла зранку, але ще не до кінця, тому буде тепла підлога, вона догріється і буде мені проростати розсада. Ось так. Ось так посіяла. Вам дуже дякую за увагу. Е, якщо так було таке дещо незвичний формат відео, ну, часом хочеться щось таке більше поговорити, щось розказати, показати. Ось не завжди все, що практично по ділу і щось таке корисне почерпнути, але раптом ви теж щось корисне навіть з цього відео почерпнули для себе, буде мені теж це дуже радісно почути і від вас прочитати. Вам же ж я дякую за увагу. Дякую, що слухали, дивилися, активність під відео проявляєте, коментуєте, вподобуєте чи не вподобаєте. Дуже вдячна за будь-які відгуки. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!